Мої дорогі друзі, я вас вітаю. У нас певний час на майданчику стояло дуже багато Renault Megane 3, один із улюблених автомобілів нашим народом на нашому ринку. І сьогодні я вам хочу показати не просто Renault Megane 3, а Renault Megane 3 в максимальній комплектації GT-Line в серебристому кольорі і в бездоганному технічному і косметичному стані. Автомобіль 2012 року випуску з надійною модифікацією 1.5 турбодизель на 110 кінських сил. І машинка виглядає реально дуже круто. Ми маємо і зовнішній, і внутрішній GT-Line. Маємо денні ходові вогні, передні та задні туманочки, передні та задні парктроніки. Автомобіль стоїть на дуже дорогій зимовій гумі Michelin 22 року випуску і 17 легкосплавні оригінальні диски. Автомобіль має заводське підтонування. Також ми маємо фаркоп і камеру заднього огляду. На міганчиках це вже шик. GT-Line, Megane. У нас є єдине підфарбування, точкове підфарбування на одному елементі, це тільки капот. Всі інші деталі автомобіля в оригінальному фарбуванні. Ми маємо шторочку в багажнику, просторий багажник, автомобіль щойно після обслуговування. Знову ж таки, парктроніки ззаду і спереду. Ця комплектація у нас іде з пінокомпресором, там знизу є і пінокомпресор. Доставати, чесно кажучи, важко до того місця, тому як прийдете на майданчик, подивитесь. Потім автомобіль має безключовий доступ. Автомобіль має дуже красивий комбінований салон з екошкіри по боках та текстилю посередині. Плюс дуже зручні підголовники, також GT-Line бачимо надписи. У нас підголовники регулюються по куту нахилу. Так? Маємо всі чотири електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал зі складанням, хромовані ручки, потім накладка GT-Line на пороги. Маємо два комплекти килимків, зараз встановлені зимою, але під ними є текстильні. Так? Шкіряне мультикермо з червоною стрічечкою, бачите, прошивочка. В автомобілі 314 тисяч кілометрів оригінального пробігу, але, друзі, я вам хочу сказати, що це саме той приклад автомобіля Renault Megane 3, за що машинки люблять, за те, що вони недорогі в обслуговуванні, за те, що дійсно їздять довго, їздять класно. І, друзі, на шестиступеневій механіки ще один плюс, тому що ця машинка їсть небагато. Зараз ми подивимося розхід, як він є. 6,6 середній розхід палива на цьому автомобілі. Ну, це ж прекрасно. Є датчики світла, є датчики дощу, регулювання гучністю за допомогою також додаткових кнопок під кермом, регулювання нашої медії. Плюс ми бачимо навігацію TomTom, ми можемо під'єднати свій смартфон за допомогою Bluetooth. У нас є шайба регулювання нашої, тобто керування нашою мультимедією, нашою навігацією, є круїз-контроль, є двозонний клімат-контроль, запуск кнопки, два оригінальних ключа. Бачите, я достав, а машина не заглохла. Це значить, що ми маємо безключовий доступ в повному її значенні. Плюс металеві накладки на педалі. Систему старт-стоп. І спішечка. Тут коригування дисплеєм, тобто контрастом, яркістю дисплея, і коригування фарами. Плюс мені подобається дуже оця пластикова накладочка під карбон і червона така також вставочка, червона лінія, червона полосочка, щоб все це нагадувало про наш GT-Line.
Йдемо далі. Друзі, тут є кріплення ізофікси, дуже красиві, комфортні дивани. І ще раз хочу нагадати, що пробіг в автомобілі 314 тисяч, але салон збережений, ну, максимально круто. Підлокітник, підстаканечки, салон чистий, охайний, дивіться, тут дверна карта. Ну, іноді бачиш Renault Megane 3, які приїжджають з пробігом там 190 тисяч, але виглядають набагато гірше. Друзі, приваблива ціна за дану комплектацію, за даний автомобіль. Дійсно, ви не пожалкуєте, автомобіль буде готовий до будь-яких перевірок, і ви зможете приїхати до нас на майданчик AutoPOINT, місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19.